Нарешті я добрався до того, щоб записати відео про те, як в нас влаштована СЕС. Розповім про те, які були проблеми, чи точніше навіть завдання, які стояли, які в нас були варіанти рішень і яке рішення ми в результаті зробили. Буду надіятися, що наша історія пошуків і нашого рішення комусь буде корисна, як би була корисна, мабуть, в свій час мені. Яка була проблема для побудови СЕС і яка стояла задача? Тут є два лічильника на два будинки. На ось цей, на ось цей. Два будинки живляться від окремих лічильників, плюс від одного будинку йде розподільчий щиток додатковий ось нижче, від якого йде освітлення по ділянці, автономна каналізація, і там зверху альтанка, басейн, ворота, все живиться ось звідси. Тому питання стояло в тому, чи будувати окремі дві СЕС, тобто свій набір акумуляторів, окремий інвертор, відповідно окремий набір сонячних панелей для кожного будинку окремо, чи робити одну загальну СЕС з одним набором акумуляторів, і відповідно як від інвертора подати напругу назад сюди, для того, щоб заживити з цього додаткового щитка освітлення на ділянці, ну і відповідно там всі прилади, які живляться цією електроенергією на ділянці, крім будинків. Так як вже є якийсь благоустрій на ділянці, не хотілося це все перекопувати знову, щоб тягнути кабеля назад сюди до цього щитка. По вітру кабель теж не хотілося кидати, бо в принципі для цього ось остання опора на ділянці і вже до будинків йде без цих проводів. Ну, це, скажімо так, не зовсім естетично виглядає. Інша проблема, яка в одному з будинків, ось тут, немає місця, в принципі, де ставити акумулятори. Є невелика господарська кімната, яка вже перевантажена всім, чим можна, і ставити там акумулятори, тим паче стійку, якщо місця немає. Інвертор, то в принципі можна поставити на вулиці, бо вони якби розраховані на вулицю. А інша проблема з скатами криші. Ось це північ. Тобто це взагалі не варіант. Тут на будинку ото захід, оце схід. Відповідно, є лише ось там деякі корисні поверхні. З цієї сторони взагалі немає, через те, що там дуже затіняє сильно горіх. Насправді отой дуб і оці дерева теж зараз досить сильно затіняють. Тому на даний момент вибрали лише дві такі ефективні сторони, які нам були запропоновані рішення по СЕС.
Тобто перший варіант — це дві окремі СЕС на два будинки з низьковольтними батареями по 12 кВт інвертор і там від 10 кВт годин на кожен будинок. І другий варіант — це 20, 25, 30 кВт інвертор, батареї від 4 високовольтних. Єдине питання, як з'єднати ці два будинки і прибудинкову територію, все обладнання, яке є, на один цей інвертор. Рішення було не швидке, мабуть, це зайняло місяця два для того, щоб самому більш розібратися в цьому питанні, поспілкуватися з декількома компаніями, зрозуміти, які, по-перше, майстри справді розуміються на тому, про що вони говорять. Було декілька хороших компаній, з якими ми би працювали, але ми зійшлися працювати з тими, які запропонували саме, як нам здалося, оптимальне рішення. Яке оптимальне рішення? Зараз розповім. Ще перед тим пару моментів стосовно споживання будинків. Тобто ось цей будинок, він має газове опалення, газовий котел, відповідно, гаряча вода теж з цього котла, колонка, газова плита, тому якби тут споживання, якщо взяти по місяцям, в місяць, мабуть, найбільше 600 кВт. У наступному році ми плануємо поставити ще примусову вентиляцію і кондиціонери, яких у нас поки що немає. Ну, добавиться трохи ще, думаю, споживання, ну, можливо, буде 800 максимально в місяць. Цей будинок, хоча набагато менший, тут взагалі 50 жилих квадратів, тут живуть мої батьки, але тут в них немає газу взагалі. Тут електрокотел 6 кВт, бойлер 1,5 кВт, здається, електроплитка, яка теж досить потужна, дві комфорки по 1,8 кВт, дві по 1,2. Тому, в принципі, тут досить велике споживання порівняно з моїм будинком. Максимально, здається, за місяць було чи 1650, чи 1750 кВт, щось таке. Також з потужних пристроїв у нас на подвір'ї це протитеча для басейну, яка 5,5 кВт, але ну, наскільки ви її включаєте, там на хвилин 10-15 поплавати і все. Тому якби сильно багато вона не потягне, єдине, що вона потужна досить. Тут є кондиціонер також в них. Ну і в принципі все. Більше таких потужних пристроїв в нас немає. Якби якщо <laughs> зважати на всі пристрої, які є в двох будинках, то в принципі, я думаю, 20, навіть 15 кВт інвертора вистачило би точно. Але є проблема в тому, що електрика в мене в будинку розведена не так оптимально і правильно, як хотілося би. Вона робилася вже років 12 тому, мабуть, назад.
І економно, і не продумано через те, що, ну, я не знав всіх особливостей. Можливо, майстри, які монтували електрику, теж були не сильно продумували ці моменти. От, наприклад, у нас в кухні робоча поверхня, де там духовка 3 кВт, електрочайник, там інші прилади, вони всі знаходяться на одній фазі. Якщо ввімкнути, наприклад, 3 кВт духовку і плюс 3 кВт посудомийну, це вже 6 кВт. Якщо взяти 15 кВт інвертор на одну фазу, він може видати, ну, максимум 5 кВт, ну, трошки більше, так? Тобто це все. Да? Але ж на цій фазі насправді буде ще щось, крім духовки і посудомийної. Ну, так, варіант не включати це одночасно, але таких <laughs> моментів буде багато, і про них треба буде пам'ятати, це не лише ця духовка і посудомийна. Тому це трохи додає незручностей, тому прийшлося, якби це така вимушена була міра, взяти трохи більший інвертор, ніж нам насправді потрібно. Через це ми, мабуть, переплатили там до 1000 доларів, я думаю. Можливо, це не такі великі гроші, але, ну, все ж таки їх можна було би зекономити, якби в свій час все продумано і правильно зробити. Але, як то кажуть, маємо, що маємо. У будь-якому випадку зараз дешевше заплатити зайвих 1000 доларів, ніж переробити повністю електрику в багатьох місцях. Як СЕС підключали? Йде від того стовба ось так попід землею провод сюди в гараж. Тут в гаражі просверлили, зайшли сюди в щиток. Тут щось змінилося, ніж було. Поставили такий додатковий щиток. Я не дуже розбираюся, що тут до чого. Знаю лише те, що мені потрібно, як відключити басейн. Ну, в принципі, це все, що на подвір'ї. Мій будинок, будинок батьків, це живлення інвертора. А це перемикати чи з інвертора живиться, чи з міста. Потім пішли ось так поверху і зайшли в інвертор. 25 кВт. Ось зараз початок третього, похмура погода, якихось пів кіловата генерить, 60% заряду батареї. Чого, мабуть, до кінця дня і, можливо, не вистачить. 1,2 споживання будинку. Це саме мінімальне. Якщо включають якісь прилади додатково, то воно зазвичай там 2-3 до 5 кВт. В принципі, скачків більше, ніж 8 чи 9 кВт я не бачив. Тому якби моя теорія про те, що вистачило би з головою 15 кВт інвертора трьохфазного, справджується. Але знову ж таки потрібно, щоб ці фази були відповідно збалансованими. Бо те, що буде 15 кВт, це означає, що кожна фаза видасть по 5. Тому якби це потрібно відповідно проектувати будинок, електрику в будинку, щоб всі фази були відповідно збалансовані. І через стінку стійка з акумуляторами. Тут приміщення тепліше, хоч воно і не опалюється, але взимку, ну, можливо, градусів 8 мінімум, що для акумуляторів, в принципі, нормально. Тобто, наскільки я пам'ятаю, їм не бажано, щоб було менше 5 градусів. Поки що ми придбали лише 6 батарей високовольтних Deye Bose GM5.1, здається, ну і відповідно BMS їхня. Це в загальному ми маємо 30 кВт годин. Трошки нам не вистачає, особливо коли вдень багато сонця, так, щоб ніч бути незалежними, нам потрібно ще хоча б 2-4 блока, 2-4 батареї, і тоді, в принципі, буде ідеально. Але поки що на них не вистачає коштів. Як ще зручно використовувати ці батареї, коли немає сонця, за ніч набираю 100% і вдень використовую заряд цих батарей. Виходить, що нічний тариф він в два рази дешевший в мене, тому, в принципі, теж є якась економія, хоча невелика, але економія, в принципі, там, зважаючи на наш розхід, це там 1000 гривень в місяць, що теж непогано, як бонус. Коли є сонце, коли багато сонця, тобто це приходиться дивитися, звісно, на прогноз погоди, і за день наперед, з вечора там запрограмувати відповідно, як батарея, щоб заряджалася. Якщо я бачу, що буде сонячний день, я зранку їх в 7 годин ранку, коли закінчується нічний тариф, вони заряджені лише на 20% для того, щоб надлишки сонця йшли в батарею, і за день я їх заряджаю, вночі можу використовувати відповідно. Якщо бачу, що день буде похмурий, то навпаки, зранку вони заряджені до 100% і якби весь день я використовую електроенергію, яку я придбав з мережі вночі. Ось на даний момент поставили ось такі панелі. Тут 16 штук, тут 9 штук. Trina Solar Vertex S, здається, 605 панелі по 600 Вт, грубо кажучи, вони дають. Тобто загалом 25 цих панелей це 15 кВт. Це на схід сторона, ця сторона на південь, але затінення частково звідси. Найбільше затінення це ось цей дуб, ось цей горіх, ось ця акація. Тому якби тут є проблеми трохи з цією стороною. Вона не скільки дає багато сонця, як би хотілося, але в принципі теж непогано.
Тобто там є такі графіки, там іде генерація там 3 кВт, потім хоп, падає до 1 чи до пів кВт, коли, наприклад, ось цей дуб напроти сонця стає. Там через годинку чи через дві знову починає генерувати нормальну кількість сонця. В перспективі я вже думаю над цим. Хочу поставити ще ось сюди на захід, 9 панелек лягає на оцей схил. І ось тут схил непоганий. Тут можна поставити 11 панельок, але лише 445-х. Трохи менше. І в сумі, якби ця поверхня і ця поверхня ще десь 10 кВт. Ну, 10, зрозуміло, воно не буде генерувати. Ось. Ця, по ідеї, буде непогана поверхня. Ця буде вже там в другій половині дня давати. Щоб до інвертора, того, який є, приєднати ці панелі, так як в цьому 25 кВт інвертору є лише два MPPT-трекера, якраз вони використані, ось один, ось другий. Яке запропонували рішення компанія, яка робила монтаж панелей, придбати мережевий інвертор, теж Deye, наприклад, так, на 10 кВт. Якраз 11 445 і 9 605 буду давати 10 кВт. І подати вихід з цього мережевого інвертора на gen-порт нашого 25 кВт гібридного інвертора. Ось таке рішення нам запропонували, і я думаю його втілити в життя, тому що вже почав займатися зеленим тарифом, поки що на стадії підвищення потужностей через те, що є лише 11 кВт, потрібно підняти до 25. Тут, де заходи живлення, звідси ж іде труба. Ось так ми піднімали бруківку, прокладали в наш будинок, отак поверху пішло, і там ззаді в господарську кімнату заходи живлення. Єдине, що поставлений ось такий трьохпозиційний перемикач. Можна живитися від інвертора, від міста, ну або посередині це 0. Відповідно, і для панельок. Тут ще плюс ми зробили наперед закладку кабелів для сонячних панелей, які будуть ось тут на перспективу, хоча я думаю, ця перспектива досить скоро буде. І далі ось туди пішли гофра, і пішла гофра сюди. Ось тут я прокопав, ще, правда, я не позасипав, не добралися руки, грязне все. І заходить воно в приямок басейна. І там в приямку басейна раніше там кабель йшов в землі До лічильника. Тепер він не живить сюди басейн і там далі освітлення, а навпаки, від нього йде назад туди на розподільчий щиток, і вже по подвір'ю освітлення все і каналізація працює від нього. Ось так поміняли, тобто такими мінімальними болями, <laughs> скажімо так, зробили без потреби тягнути до лічильника, до щитка кабель. Мабуть, це досить такий оптимальний варіант нам запропонували майстри. Перший день запуску це був друга половина дня 1 листопада, тобто генерації сонця не було. З 2 листопада по статистиці, я думаю, що в кінці листопада я зроблю статистику за листопад, мені самому цікаво. Перші дні листопада, навіть перший тиждень був дуже сонячний, генерувало, не знаю до скількох за день кіловат, але максимум, що ми могли спожити, це було 43 кіловата, це зарядити батареї і по максимуму використовувати протягом дня. Але я думаю, десь до 50 кіловат ми б могли би використати. Ось, мабуть, на цьому і вся історія про те, як в нас влаштована СЕС.